Доброго дня, магія Таро українською, мене звати Олена. Неминуче вже на порозі, що здійсниться до початку нового року, до кінця грудня. Вибирайте два варіанти. Що саме? Можливо, у когось і буде продовжуватися в термінах. Давайте остаточно десь до кінця зими. Ну, по-іншому не може бути. Перший варіант. Ваша сигніфікація. Так, балансуєте, але ну, кіт фамільяр, у вас чорна кішка. Я скажу так, що ви вибираєте на даний момент, знаходитесь на виборі, тому що ви розумієте, що далі так продовжуватися не може. Бездуховність, бідність, бездіяльність, самотність, внутрішнє відсутність позитивних емоцій. Чим більше людей навколо мене, тим частіше я відчуваю себе відлюдником. Є так. Бал показує соціум, в якому ви знаходитеся, тобто у вас є люди. Це навіть не те, що ми говоримо, що ви спілкуєтесь, все, але ви відчуваєте те, що ситуація, обставини, події, вони як життя проходить мимо вас. Ви не отримуєте результату, якої би сфери життя це не стосувалося, ви не отримуєте результату. А насамперед тільки з-за того, що ви балансуєте, але не приймаєте остаточного рішення, якої би сфери життя це не... Ви граєте. Ви в соціумі граєте певну роль, ви міняєте маски, але зрозуміло, що це ви не та особистість, яка визначає пріоритети і, незважаючи ні на що і ні на кого, рухається цілеспрямовано до здійснення, до досягнення цілі. Ні, ви балансуєте. Можливо, десь вам лінь йти проти течії. Тому що самодостатня, самовпевнена людина, яка має свої пріоритети, незважаючи ні на що і ні на кого, йде проти течії більшу частину свого життя. Ви ні, ви абсолютно не бажаєте мати напряг, хоча скажу, що оце і приводить вас саме до бідності емоційної, духовної і фінансової. Тому що ви не та особистість, яка має ціль і йде, незважаючи ні на що і ні на кого, до досягнення.
Ви як всі. Індивідуальності у вас немає. Перепрошую, але так говорять карти. Така є інформація. Так, певний час ви знаходилися в стані жертви, обставин ситуації. На даний період часу ви рухаєтесь цілеспрямовано, бажаючи досягти, наповнитись, відчути наповнення внутрішнє, задоволення, отримати успіх в тому чи іншому питанні. Тобто здійсниться, ви отримаєте результат. Від ситуації, від обставин ви вийдете з стану жертви, повішений, тобто стагнація, бездіяльність, зупинка, але на даний час і неминуче вже на порозі. Ви дієте, ви почнете діяти. Ви зрозумієте саме, чому ви не маєте результату, чому ви знаходитеся в п'ятірці пентаклів. Так, якщо певний час ви не розуміли, що вам робити, як вам діяти, страхи, ілюзії, в яких ви знаходились, відносно того, що ви остаточно не приймали, не визначалися, то на даний період часу ви зрозумієте, що хто є хто в вашому просторі. П'ятірка мечів говорить те, що перепони або люди, які конкурували, або влаштовували перепони в вашому житті, труднощі, які виникали, це теж діяннями даних людей можливо. Але ви вийдете переможцем в даній ситуації, в даній обставини і підете новий шлях, нові починання. Ви підете в нове, до здійснення бажань. Для того, щоб здійснити бажання, для того, щоб відчути внутрішнє наповнення, задоволення отримати. Так, ви розумієте, що це ви в своєму житті або новий шлях, нове починання – це трансформація. Або ж по-іншому, тобто ви йдете в трансформацію. Інший шлях, інші обставини, інші ситуації, але це те, що приведе вас до здійснення бажань, реалізації, здійснення мрій.
Про те, що ви мріяли дуже давно і дуже швидко вам вдасться реалізувати саме ті мрії, ті бажання. Завдяки тому, що ви відсічете, підете з тієї ситуації, в якій ви знаходились в стані жертви, в бідності, в бездіяльності, ви не мали нічого, ви були підвішені, але ви самі там знаходились, тому що ви не приймали рішення, ви не робили вибір, ви не визначалися остаточно в своїх пріоритетах. Ви балансували. Так, знаходились в бездіяльності, закриті очі. Ви самі не бажали рухатися далі. Колесо фортуни, фортуна, активна діяльність, складові, які допомагали, були поруч, допомагали б. Так, на даний період часу ви розумієте, що ви структурна, самодостатня і що вам надано шанс вийти, наповнитись енергією, вийти з ситуації бідності емоційної, фінансової, покращити своє фінансове становище і примножити матеріальні статки. Так, ви імператор в своєму житті. Або ж ваше життя прийде такий імператор. Так, ви мали результат негативний лише тільки із-за того, що ви не діяли. Да ви не бажали діяти. А що неминуче вже на порозі? А саме те, що ви зрозумієте, навіть з даного розкладу, хто вибрав даний розклад, ви вже отримали інформацію, абсолютно діагноз тому, що відбувається. Якщо програється перший варіант, то ви розумієте, вам потрібно остаточно визначатись і діяти, рухатися. Шанси вам нададуться, ви лише повинні йти в трансформацію. Результату довго чекати вам не потрібно. Також, в кого немає партнера, в ваше життя прийде партнер. Це те, що здійсниться максимум до кінця зими. Тому що події абсолютно насичені, кількість подій. Тому ми не будемо говорити, до кінця грудня залишилось мало часу. І, можливо, не все здійсниться саме в даний термін. Неминуче вже на порозі. Це здійсниться у грудні, максимум до кінця зими. Ваша сигніфікація, другий варіант. Є саме ті, які чекають ваше падіння, які не бажають, щоб ви досягали бажаного, щоб ви мали результат, щоб ви мали успіх саме в тих проєктах, в планах, які ви маєте. І певний період часу ви знаходитесь в негативних емоціях, тому що є різкі зміни, які відбуваються в вашому житті, неочікувані зміни. Але вищі сили надають вам підтримку, надають вам захист, надають вам можливості оговтатися відносно того, що відбувається негативне протягом певного періоду. І надають вам шанс відродитися. Але всі негаразди, які є в вашому житті, це завдяки вашому оточенню, які точать ваші успіхи, використовують вас. Тому, щоб позбутися негативу в вашому житті, ви повинні очистити свій простір, проаналізувати і позбутись саме тих, які створюють гори проблем в вашому житті. Так, є оточення. Але неминуче вже на порозі. Відродження. Так, ви проходили певні уроки, вищі сили надають вам можливість відродитись, тому що ви знаходились на суду вищих сил, ваші дії або ваша бездіяльність, те, що відбувалося в вашому житті. Вони наглядали, наблюдали і підтримували вас, і будуть підтримувати надалі. Що неминуче вже на порозі? Новий етап, нові можливості, відкриті шляхи. Життя, яке надасть відчуття насолоди, наповнення. Цього ви бажали і цього ви досягнете. Але тільки після того, якщо ви очистите свій простір від тих, які не бажають, щоб ви досягали успіху. Якщо ви бажали створення сім'ї, сімейного благополуччя, так, це по справедливості доленосний період, кармічна ситуація, то ваше життя прийде партнер. Незважаючи на те, що ви не розумієте, ви навіть не маєте розуміння, як це може відбутися на даний час. Але це відбудеться.
Ви відчуєте оце емоційне задоволення відносно ситуації, яка або подій, які будуть відбуватись в вашому особистому житті. Щоб здійснити перехід на новий етап розвитку, ви повинні визначитись. Ви повинні вибрати один із і йти в тому напрямку до досягнення цілі, або, можливо, те, що вам надається, ви визначите пріоритети і йтимете шляхом досягнення, шляхом реалізації. Так, рухатиметесь до стабільності, в трансформацію. По-іншому не може бути. Якщо є конкуренція, якщо є конфліктна ситуація, яка б вона не була внутрішня або зовнішня, ви визначитесь, ви зробите свій вибір, чого ви бажаєте на даний час, а ви бажаєте бути переможцем. Ви не бажаєте йти на поводу тих людей, які негативно впливають на вас і вводять вас в негативний роздрайв, ви втрачаєте час, втрачаєте сили. Абсолютно те, що ви могли на даний період вкласти в реалізацію. А люди витягують з вас енергію шляхом негативного впливу або абсолютно їхня поведінка неадекватна відносно вас. Тому ви повинні зрозуміти, що зцілення є потребою в даний період вашого часу для того, щоб ви надалі активно діяли. І в вашому житті повинні залишатися лише ті, які вам, спілкування з якими надає вам задоволення, наповнює вас. Таким чином збалансувати, очистити свій простір і залишити саме тих, хто надає вам можливості досягати успіху, а не чекає ваших розчарувань, розрухи в вашому житті, не бажає вам цього, не бажає не підтримки, а бажає розрухи, бажає втрат. Ви сильна цілеспрямована людина. І йдіть до здійснення мрій, ті, які ви бажаєте здійснити вже так давно. Шанси до вас прийдуть, вам надасться можливість. Зцілення, активні дії і спілкування з друзями, рідними та близькими людьми, але саме тими, які не завидують вам, які не бажають вам розрухи, повторююсь, втрат, розрухи, негативу в вашому житті, а саме ті, які підтримують, сприяють вашому розвитку. Саме це неминуче і є, що здійсниться, це саме процес, який приведе вас до визначення пріоритетів, зцілення. Ви абсолютно будете впевнені в тому, що ви зможете досягти, ви можете здійснити свої мрії, які ви бажаєте здійснити. Ви зможете досягти стабільності, ви переможете в ситуації, в якій не бачили виходу певний період часу. А саме тільки із-за того, що ви були в кармічному пропрацюванні, в уроці в кармічному. Ви повинні були пройти ці випробування для того, щоб визначити пріоритети, для того, щоб зрозуміло визначити для себе, чого ви бажаєте на даному життєвому етапі, на даному життєвому шляху. Що саме є для вас головним? Хто саме повинен знаходитися в вашому просторі? Щоб ви зрозуміли, що ви імператор, ви повинні керувати своїм життям, визначати шлях і будувати плани, і реалізовувати, йти в реалізацію їх, а не хтось за вас, маніпулювати вами і керувати вами. Дуже вам дякую, магія і Таро українською. До зустрічі!